Один з дуже популярних кросоверів в нашій країні, надійний, великий ресурс двигуна, надійна ходова частина та недороге обслуговування. Ну, звичайно, це народний, так уже можна сказати, кросовер Nissan X-Trail або американська версія Nissan Rogue. Зустрічайте.
Газували по селі аж до ночі, і додому ми вже дуже-дуже хочем. Але як нам мотоблока зупинить, може на ходу соляру з нього злить. Мотоблок мій мотоблок, сто раз круче Гранд Черокі, голосний дзвінка не треба, шкіряне сідло широке, на прицепа покладу десять тонн бурячків і летю через село мотоблоком, наче танком. Як я з горба мотоблока розігнав, ну а тормоз на цей раз не спрацював, і в кущі.
Взагалі, мені цей кузов дуже подобається. Це 16 рік, випускався він з 2013 по 21. Це кузов Т-32. А, Особливо, ну, я не знаю, це моя фішка така, але коли стоять рейлінги, то я просто ну, в захваті від такого кросовера. Ну, звісно, що саме головне в кросоверах для нашої крас- країни? Звичайно, це кліренс. Nissan X-Trail або Nissan Rogue кліренс 21 см. А довжина автомобіля 4 метри 69 см. Ширина автомобіля 1 метр 83 см. Висота автомобіля 1 метр 71 см. А якщо встановлені рейлінги, як тут, то 1 метр 74 см. Багажник цього красунчика. Ну, по-перше, що на він на електроприводі. Дуже комфортно, до речі. Об'єм багажника в такому вигляді 550 літрів. Коли слажуємо сидіння, то почти 2 тони. По комплектації ми, звичайно, маємо резиновий коврик. Ну і, звичайно, повнорозмірну запаску. Давайте тепер я вам розкажу відмінність між європейським Nissan X-Trail та американським Nissan Rogue. Почти ніякої відмінності нема. Ні по зовнішньому вигляду, ні в салоні, окрім двигуна. На американський ринок йшов двигун 2,5 бензин. На європейський йшло три двигуна: 1,6 дизель, як у нашій комплектації, 2-літровий бензин та 2,5 бензин.
На американський двигун 2.5 ви можете спокійно поставити газову установку, що буде економніше по топливу, по, по паливу, вибачаюсь. Взагалі, що в Nissan X-Trail, що в Nissan Rogue, всі двигуни у них надійні. Тільки є мінус. Потрібно регулювати клапана кожні 60-80 тисяч. Як тільки ви чуєте які-то стучки, або у машині пропадає тяга, великий розхід палива, зразу їдете на автосервіс і регулюєте клапана. Регламент регулювання клапанів 60-80 тисяч кілометрів. По нюансам, більше по мінусів, тут взагалі нема нічого. Як двигун ресурсний, дуже ресурсний, 200-250 спокійно можете кататися, може щось потім вилізе. Ну, поки на власному прик... ну, опиті нічого страшного не було. По ходовій частині. Тут ходовка, ну, простими словами, дуже надійна. Вона ресурсна та недорога в обслуговуванні. Так що можете не переживати. Взагалі, цей автомобіль, е, Nissan X-Trail, Nissan Rogue, вони багато ходять, але ви повинні зрозуміти, що це не джип. Це кросовер, міський кросовер, який вас буде радувати в подорожах, дуже комфортний, який буде радувати в місті. Ви поїдете, можете поїхати в село, можете поїхати в поле на рибалочку, але не потрібно на ньому гасати, тому що це не джип, це кросовер. Да, він повноприводний, але тут у них стоять е, два види коробок передач: це механічна та варіатор. Ну, на механічній зрозуміло, що можна дати жару, а на варіаторі ну, не потрібно цього робити, тому що е, довго він вам не прослужить, якщо будете давати оффроад на ньому. По витраті палива. Якщо ви візьмете, якщо ви станете власником дизельного двигуна, то витрата палива у вас буде в місті 7-8 літрів, за містом 5-6 літрів. А якщо ви будете власником американського Nissan Rogue з двигуном 2.5, то витрата палива буде 10 літрів, 10-11, а за містом 7-8 літрів. Ну, звичайно, на 2.5 можна встановити спокійну газову установку. Давайте перейдемо в салон. Я вам покажу всякі приколюхи, покажу комплектацію. Ну, звичайно, у нас безключовий доступ. Безключовий доступ. У нас аудіосистема Bose, Bose, Bose. Повний електропакет. Ну, правда, тряпчаний салон, але я думаю, нічого страшного. Дуже красиве та комфортне кермо. Оп.
Старт-стоп кнопочка. Магнітола заводська. До речі, зараз я вам покажу плюшки, особливо цієї машини. Заводимо. Оп, дизельочок завівся. Дивіться. Задній ход включаємо. Камера 360 стоїть. Як вам така плюшечка, а? Для NISSAN X-TRAIL 16 року. Також мені дуже подобаються шкіряні вставки. Ну, по-багатому виглядає. Тут у нас м'яка резина. Тут у нас шкіра. Шкіра, шкіра. Підлокітник в шкірі, верх резиновий. Також підлокітник в шкірі. У нас там зарядочка 12 вольтова. Два подстаканничка. Я так розумію. О, да. Регулюється. Під... Підігрів сидінь передніх. У нас варіатор. Електроручник, USB-шечка, AUX, 12 вольт. Ну, мультикермо гарне. Пробіг у нас, до речі, 163 тисячі, 164 почти. До речі, це авто продається. Були б у мене гроші, я б його взяв, тому що ну, мені такий кросовер подобається. Чорний салон, рейлінги, задній форкоп, повний привід. М? Красота? Продає це авто компанія Art Auto. Я в описі залишу ссылки на їхній інстаграм. Звертайтеся, вони вам розкажуть, що скільки коштує. До речі, у нас є панорама, щоб ви розуміли. Я тільки замітив. У нас є панорама. З, з, з мінусів цього авто. Все круто, камера 360, босе, автомат, панорама. Але можна було і кожний салончик сюди вже поставити. Бардачок у нас, ну я вам скажу, величенький. От папка А4. Дивіться, скільки там ще місця. Ну, тут більше такого цікавого нема. Давайте перейдемо назад. Оп. Перейдемо з вами назад. А, до речі, карбонові такі вставочки у дверях йдуть. Ну, гарненько виглядає, по-багатому.
Тут у нас теж шкіра, карбонова вставка. Ззаді у нас тільки дифузор. Ну, місця тут, звісно, вдосталь. Ну, хлопці тільки відхімчистили автомобіль, помили, я не буду, бо у нас си- сніга насипало. Але я вам скажу, що я сидів тут е, до зйомки відео, і в мене метр 93, і там місця хватає. Ух, сам за собою, коли сідаю, там місця хватає дуже багато. У нас електроляда. Електроляда. О, електроляда. Пойдет. І щоб ви розуміли, ці авто на нашому українському авторинку, ну, авторинку, авторія, ви зрозуміли, на площадках. Ой, фонарі гарненькі такі. Е, коштують від 12 до 19 тисяч доларів. Кузов третього покоління Т-32. Ну, але 80% це Америка з двигуном 2,5. Так що, кому цікаве це авто, можете звертатися до хлопців з компанії Art Auto. Ні, ну, с- гарненьке, скажіть. І я вважаю, що NISSAN X-TRAIL, NISSAN ROGUE це один з найпопулярніших авто в нашій країні. Надійний, ресурсний і недорогий в обслуговуванні. Да, такий симпотний, сімейний, народний кросовер з великим багажником, економний, особливо якщо дизельочок взяти. Шумоізоляція, правда, я вже чую, що не дуже, але за такі ціни, як вони коштують, це дуже хороше і гарне авто. І так, итог. Рекомендую я купувати це авто? Звичайно, так. Мені дуже особисто подобається. Але, звичайно, перед покупкою його потрібно ретельно переглянути на автосервісі, як ходову частину, так сам і двигун. Вам дякую за перегляд. Дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. До наступних відео.